Вітаю! До вашої уваги програма «Народний юрист», де висвітлюються важливі та актуальні теми для суспільства. На ваші питання відповідає фаховий юрист Олег Кучер. І сьогоднішньою темою нашої програми є проблемні питання, які виникають зі страховими компаніями у разі скоєння ДТП. Вітаю, Олег!
Вітаю вас! Відповідно до чинного законодавства України в нашій державі існують такі види автострахування. Перше – це обов'язкове страхування цивільно-правової відповідальності, і друге – це добровільне страхування майна, так зване каско. Але у будь-якому випадку, укладаючи будь-який договір страхування, треба завжди користатися одним золотим правилом. Треба уважно вивчати не тільки умови договору, але й правила страхування тієї страхової компанії, послугами якої ви маєте намір скористатися. Оскільки договір містить основні, але далеко не всі суттєві умови страхування автомобіля. І на практиці дуже розповсюджена ситуація, коли автовласнику потрібне страхове відшкодування, але на нього чекає ціла купа сюрпризів, починаючи від того, що страхова компанія затягує виплати страхового відшкодування, і закінчуючи тим, що страхова компанія взагалі відмовляє у такій виплаті.
Що робити, якщо страховик відмовляє, коли вина другого водія так і не доведена або неочевидна?
У такому випадку постраждала сторона має право замовити додаткову експертизу і аналіз обставин ДТП. Єдиний мінус цієї процедури – це те, що вона може затягнутися від 1 до 2 місяців. Якщо ж вона обопільна, то виплати проводяться обом сторонам пропорційно ступеня вини кожного учасника ДТП. Ступень провини, а значить і суму відшкодування, може визначати тільки суд. І, до речі, саме від рішення суду буде відштовхувати страхова компанія при нарахуванні суми страхового відшкодування. Простіше кажучи, якщо суд постановить в своєму рішенні, що провина 50 на 50, то кожній стороні буде компенсовано 50% збитків.
Що робити, якщо у винуватця немає цивілки?
Якщо у винуватця ДТП немає поліса страхування, то в такому випадку немає і страхової компанії, до якої ми можемо звернутися з вимогою про виплату. Дуже розповсюджена є ситуація, коли під час скоєння ДТП за кермом перебувала особа, яка не вказана в полісі страхування. У такому випадку страхова компанія також не зобов'язана сплачувати нам суму страхового відшкодування. В такій ситуації потрібно якомога швидше зібрати всі необхідні документи про ДТП і написати заяву до моторно-транспортного бюро. В свою чергу, моторно-транспортне бюро може відшкодувати вам збитки з власних спецфондів.
А якщо постраждалий був у нетверезому стані?
Дякую за запитання.
Якщо винуватець аварії управляв автомобілем в нетверезому стані, то це не позбавляє страхову компанію обов'язка від сплати нам страхового відшкодування. Якщо ж постраждалий знаходився у стані алкогольного сп'яніння, то в такому випадку зачастую суд виносить постанову про обопільну вину кожного з учасників ДТП.
Часто зустрічаються випадки, коли учасники ДТП розраховуються на місці. Як у такому випадку буде діяти страхова компанія?
Не буде платити страховик у тому випадку, якщо сторони домовились і розрахувалися на місці. Але якщо доказом цього існують лише усні докази, то постраждала сторона теоретично має право звернутися до страхової компанії винуватця ДТП з вимогою про відшкодування їй збитків. Страхова компанія, в свою чергу, може відмовити їй у цьому лише при наявності розписки або свідків, які можуть підтвердити факт розрахунку на місці. В іншому випадку всі твердження винуватця ДТП про те, що він розрахувався з постраждалим на місці, є необґрунтованими. І в такому випадку треба звертатись до моторно-транспортного бюро або подавати заяву до суду. І дуже важливий момент, що до суду заяву потрібно подавати як на страхову компанію винуватця ДТП, а також і на самого винуватця ДТП.
Буває, водії зіштовхуються з проблемою пошкодження автомобіля на парковці. Які дії страхової компанії в такому випадку?
Відповідно до законодавства України, ДТП класифікується як подія під час руху транспортного засобу, в результаті якої нанесено збитки майну або здоров'ю. Тому в ситуації, коли винуватець ДТП стояв припаркований біля супермаркету і вирішив відчинити двері, внаслідок чого він пошкодив поруч припаркований автомобіль або автомобіль, який рухався поруч, то страхова компанія може скористатися цим як підставою для відмови у виплаті страхової суми. Але ж процес дорожнього руху – це досить широкий термін, який включає в себе зупинку, стоянку автомобіля, висадку, посадку пасажирів. І тому в такій ситуації треба звернутися до страхової компанії з вимогою обґрунтувати відмову у виплаті страхової суми з посиланням на законодавчі акти та умови договору.
Який алгоритм дій автовласника у разі відмови йому у виплаті страхового відшкодування?
Алгоритм дій може бути приблизно наступним. Перше – це подання до страхової компанії письмового запиту з вимогою обґрунтованого та аргументованого пояснення відмови у страховому відшкодуванні з посиланням на норми законодавства України, умови договору та правила страхування цієї страхової компанії. Друге – це подання до страхової компанії претензії з вимогою про виплату страхового відшкодування, а також виплату штрафних санкцій, передбачених договором. Якщо ж ці способи не діють, тоді треба звертатися до суду.
Дякую, Олег.
Ну що ж, ми почули доволі вичерпну інформацію. Сподіваюсь, ви озброїлись корисними порадами, і тепер кожен автовласник знає, як діяти у разі настання страхового випадку. Я нагадаю, що з нами в студії був фаховий юрист Олег Кучер. Телефонуйте до нашої редакції і пропонуйте хвилюючі вас теми за телефоном 5 99 36 або 067 258 32 55. Дивіться програму «Народний юрист» в ефірі щочетверга перед випуском новин. Я з вами прощаюся до наступної зустрічі. Усього найкращого.